Прокинувшись від тривалого сну, я опинився у нашому світі через двісті років.
Акіро, ми з тобою повинні одружитись.
О, одружитися? І раптово з'явилася андроїд, яка виглядала так само, як моя колишня обраниця Това. Дозволь мені хоч пояснити! Ми скоро прибудемо до нашого селища Хакодате. Оволи створили регіональну адміністративну структуру, націю, але ж нації більше немає. Що це? Схоже на весілля, але там тільки жінки.
Це називається Л Ц.
Покидьки, ви ставилися до нього як до артефакту з минулого. Поставили б себе на його місце.
Схоже, ти не можеш позбутися японського способу мислення.
Отримуй!
Я можу тебе врятувати.
Прошу, поділися силою!
Будь ласка, йди додому.
Я піду шукати вічність. Гадаю, вирушу до Токіо.
Нарешті ти вирішив, куди підеш. Я Аморі.
Радий знайомству. У мене є дехто на ім'я Товаса, який я присвятив своє майбутнє. Ця подорож також, щоб знайти її.
І я зроблю так, щоб ти кохав мене більше за будь-кого.
Зачекай. Чому ти хочеш за мене заміж?
Бо я хочу з тобою одружитися.
Сутінки за межами кінця світу. Дивіться тільки в озвученні Glass Moon.